Привіт! Сьогодні 20 січня. Ми забігли в АТБ. Коротко подивимося на актуальні ціни. Що у нас робиться по овочах, фруктах. Банан 65, авокадо 18, хас 21. Ківі в кошику по знижці.
Ківі.
Ти хочеш ківі? А давай купимо з тої сторони, такий є гарний великий ківі.
Не порядки.
Ти хочеш маленький? Дуже смачно. Він, Маркусик, дуже якийсь дуже весь. Зараз виберемо ківі. Якийсь такий він не дуже важний. Вибрав найкраще, що було. Так, яблука 19, 19, 20, 23, 22 зелене. Так, помідори по 90. Може, шапку знімемо з тебе? Давай. Ні, вдівати шапку? Добре, хай буде. Їдемо зараз. Перець 13,90 за 100 грам. Цибуля 15,95. Таке одне щастя за 43 гривні.
А тут
Добре, їдемо зараз подивимося. Зараз подивимося. Так, картопля 22, капуста 14,95. Вроді не змінилися ціни. Їдемо, так об'їжджаємо. Буряк 16,89. До речі, непоганий. Треба взяти буряка. Морква 12, чесник 12, морква мита 21, огірки ось такі от по 65, мандаринки по 60, хурма піраміда 80, так, мандарина нова 60, лимон 37,95. Лимон подешевшав. Помело 60,95. Теж подешевшало. І лимон 57. То це, напевно, така й була. Що ти кажеш? Що ти хотів? Кажи. Так, родзинки. 30 гривень 60 копійок.
Окей.
Це чорнослив, ми такі вдома маємо.
Не можу.
Так, в холодильнику такі маємо чорнослив. Фініки на знижці 25-20. Асорті фруктово-горіхове 44,90. Мигдаль 75 на знижці. 32 мигдаль на знижці. Так.
Ядра горіхів кешю 39,70 теж знижка. Ну от. Що, їдемо далі? Так, що тут у нас є? Капуста. Капуста квашена. Розумний вибір з журавлиною 34,90 на знижці. Салат традиційний з капусти 50 гривень. За 400 грам. І капуста 0,9 кг 75 гривень. Що? Мікс салата суміш 51,90. Салат айсберг 75. Морська капуста на знижці 47,70. Помідорки такі от коктейльні 75. Так, тут, кому цікаво подивитися, алкоголь шкодить вашому здоров'ю, не забувайте. Так, за соків із вод Кока-Кола 2-літрова 45,90. Спрайт 45,70. А Пепсі по 51 гривні 20 копійок. Так. Поїхав. Власна випічка. В кінці дня завжди на знижці. Маркон вибрав собі отаке от з глазур'ю. Ми таке рідко купуємо, ну, але дуже хоче, Марко, так? Ти таке хочеш? Сьогодні вибиди Маркові задовільняємо. До речі, я дуже часто купляю отаке от руліні з куркою, воно теж дуже смачне. Руліні з курячим м'ясом. Собі теж візьму отаке от. 21 гривня 50 копійок.
А вот це точно.
Угу. Трикутник з м'ясом 21 гривня. Є ось така от піца по 20 і 23. Багет французький по 30 гривень. Сосиска. Колись були такі форнеті, дуже смачні теж. Міні з м'ясною начинкою. За 100 грам 16,20. Маркосику будемо вдома їсти.
К.
Добре? Клас?
Кас.
Клас.
Чотири кас.
Дуже клас.
Так.
Ну то добре. Кінець дня хліба вже майже нема. Батон рум'янець 18,40 за 450 грам. Рум'янець. Агробізнесу вже нема. Нічого нема, нічого нема. Значить, лаваш зі шпинатом 15,30 на знижці. І є по 15,30, і по 18,40. І є ще такі от тортилі по 44,90. О. І лаваш круїз продукт 16,60.
Так, цукор вроді без змін 28,40, сіль теж без змін 14,60. Борошно хуторок на знижці мінус 10% за кіло 831,90. Так, олія, своя лінія, нерафінована 47,05 за 0,9 літра. І рафінована 47,05, те саме 0,9 літра. Олейна 60 гривень, грубо кажучи. На знижці щедрий дар 44,30 за 0,85 літра. Стожар 60,24. От, чумак по 65. Чумак по 65. Так, ля паста зараз є на знижці, мінус 10% на черепашки. Беремо черепашки?
Так, я. Она є дома?
Таких нема. Таких нема. Ну і от на розумний вибір знижки зараз є теж на пасту.
Є.
Так, основні ціни це гречка 23,30. Булгур за пів кілограма 30 гривень 70 копійок. Горох за кілограм 15,50. Рис довгий 49, круглий 47,30. Таке, знаєте, саме основне, щоб розуміти. Пшоно 18,60, манка 17,30 за кілограм. Є ще фасовані, такі швидко розварюються в пакетиках, крупа булгур 30,90 і є булгур по 39,20. А, до речі, круглозернистий рис 63,90 зараз на знижці. Сочевиця 47,70 на знижці. І рис довгий 79 на знижці. Так. Згущенка теж на знижці по 26 гривень. Їдемо далі. Хоч я сьогодні думав, захотів дуже халви. Зараз знижка 36,90. Халва ванільна. Така от проста. За 500 грам. За 500 грам. Так. Равлика Боба немає нашого. Той, що Марко збирає цей. Нема. Пошли далі. По цукерках.
Та то йдемо так. А я?
Куда?
Ще я.
А що це таке? Це пастила? Хочеш таку пастилу? Золотий резерв. Моцарелла і сулугуні 40,50. 180 грам. Тульчинка, тульчинка і своя лінія на знижці сирки. Ферма вершковий 55,40. Янтар 25,50. Я десь бачив, що... А нема цього. Комо 74,40 зараз. Так. І нарізки зараз вже без знижок по 76,30. Знижка на сир м'який делюкс, але його розібрали. 54,70. Маркусь, вважай. Філадельфія за 125 грам 93,60. Так, по заморозці своя лінія крабові палички. Пів кілограма 61,20 на знижці. 240 грам 31,90 і водний світ 123,90 теж на знижці. Так, теж на знижці. Кальмар трубочка 28,20 на знижці. Котлети рибні 67,90. Так, мойва вже без знижки 93,60. Горбуша на знижці 24,79 за 100 грам. Мінус 30%. Мінтай, дуже його не люблю. 19,67. Зубатка стейк на знижці 10,46. Окунь. Льоду так багато, а коштує 14,88. Так, 14,88. Морський коктейль мінус 25% знижки. Сьомга філе 370 за 405 грам. Стейк 87,70 за 100 грам. Креветка ціла 131 гривня. Асорті 173. Креветка Норвен 145. Вважай, не впади. Котусь. Так, яйця, яйця, яйця. 4,55. І є за десяток 54,90, залежить від розміру. І до 65 гривень. Для ваших улюбленців пухнатих зараз знижка на м'яу. Так. Собі так подивитися коротко, кому цікаво, зупинити. От, клуб 4 лапи, дивіться, є все. Теж є деякі віскас 300 грам 74,70. Так.
Ти так що?
Сардина. Море 52,90 знижка. Сардина 47,50. А що це? Атлантична, натуральна. Так, господарочка, сніданок туриста 28,90. Сардина така от Ріга Голд 58,90. Кашки, кашки, кашки. Кілька море 32,40. Кілька ризьке золото 55,90. Є паштети по 27,90. Що?
Ні.
Га?
Ручка.
Поламала? Ні, такий корпочок запхай. Ага, бачиш, як воно є? Так, тунець делюкс 66,40. Своя лінія 45,90. До речі, досить непогано, що це, що це. І шпроти своя лінія, до речі, дуже смачні. Так, є ще делюкс 71,90. І є філе лосося олії 53,50. Так, консерва з свининою 60 гривень. І м'ясна консерва свинини 65,90. Та, любителі чипсів, біжіть, бо знижки на люкси за 125 грам 53,90 і 133 те саме, 53,90. Є ще люкси на знижках по 48,90 за 120 грам. Так, дивіться. Є оце от своя лінія. Снеки 22,40 теж на знижках. Різних смаків вона є на знижках. Арахіс своя лінія 11,60 знижки теж. І є сухарики на знижках від флінтів 18,90, 18,40 за 125 грам з томатами. От. І насіння соняшника. Сан Санич 60,90, 260 грам. Своя лінія теж на знижці. 17,30, 135 грам. І є отакі от чипси картопляно-зернові з смаком сиру, шашлика. 9,90 теж на знижках. І щось нове кульки бум, кукурудзяні 4,70 теж на знижці. Так, фарш, фарш, фарш. Глобино курячий 88,90 за пів кілограма. Крило 7,24. Так, що у нас по курці? Філе 19,69 за 100 грам. Крило в маринаді 9,46. Крило чоботурка 9,66. Стегно 12,58. На знижці гомілка 7,57. Непогана ціна. І тушка 8 гривень. Теж чоботурка, теж непогана ціна.
Дуже багато знижок на напівфабрикати, на пельмені, хінкалі. Якщо вам буде цікаво, то собі подивитися на ціни, щоб ми так дуже не зупинялися. Вареники, пельмені, пельмені, пельмені. І все пельмені. Ну, не бери в рот, будь ласка. Так. Ніколи. Я вам нічого вам з цього не пораджу, бо ніколи не купував і ні разу нічого звідси не пробував. Так, люля кебаб 87,90, ковбаски 102 гривні, 115. Це все від Глобино продукція. До речі, дуже смачна і досить гарна. Котлета для бургера 61,80 за 240 грам. Так, ковбаски на знижці Глобино. І піджарка 155,30 теж на знижці. Стейки, до речі, теж дуже смачні. Стейки по 26,40 і 26,80.
Тато, а там мамі.
Що? Йдемо до мами?
Так.
Ну, йдемо до мами. Йдемо.
Підемо я.
Будемо гратися.
Ні, так.
На рахунок шоколаду. На знижці Мілка. Карамель мигдаль 48. Міленіум 53,40. І Вері Пері 35,90. А оці дивіться, от любимчики Kids на знижках зараз.
А це?
13,90. Хочеш таке?
Так.
Ну добре. Сьогодні все для тебе, як то кажуть. Міленіум 28,90, гарна знижка. Корона на знижці молочна. Кіндери 63,60. Макс Фан 76,60. А великі мілки ось ціна. До речі, ми з Марком хотіли желе. Чорниця ожина, ківі, апельсин, вишня, полуниця.
Давай мені.
Тримай полуницю, вишню. Тут у нас що таке? Ананас.
Давай мені.
Ананас і груша. Ще яке беремо, Марко? Апельсин. На, апельсин. І ківі. 17,30 за упаковку.
Вермішель 9,10 своя лінія. Ріва 12,60.
То, а дала піцу. А піцу.
Де на піцу ще? Ти хочеш на піцу йти?
Так.
А яку ти хочеш піцу? З чим? З ковбаскою?
Так, бачу.
Ну тоді підемо. Ну тоді підемо. Так. Оліс. На знижці, дивіться теж. 38,90 за 67%. До речі, гарна ціна і гарна знижка.
Да.
Що?
Їсть.
Ого! Заліз?
Їсть.
Добре. 50% 33,90. Гуляйполе 65. Салатний 45 за велику упаковку. Провансаль 67. О, дивіться. Так, поїхали. Вже вон черги дуже великі на касах. Так, оливки без кісточки, своя лінія, 33,50 знижка. Чорні маслини, оливки 46,90. І на знижках такі от в пакетиках 30 гривень 30 копійок. Так, ананас 66,30. Персики 108 гривень. Так, любителі кави. Що для вас є на знижках? Зараз ми подивимося. Так, це що у нас? А це все розчинна. 228 гривень Амбасадор. До речі, ось ця кава зараз на знижках. Заварна. Ну і в зернах є. І Якобс на знижках. Так. Чайочки, чайочки, чайочки. Собі подивитися по цінах. Зупините, подивитися. Ловаре. Знижка. 47,80. Це пакетований. Це в пакетиках. Це все в пакетиках. Делюкс. Кава 98,60. От. Ну то що, йдемо тоді, добре, так? Йдемо на піцу?
Піцу.
Ну тоді йдемо на піцу, окей.